Недуга, яка вражає печінку і при цьому роками може залишатися непоміченою. 28 липня – Всесвітній день боротьби з гепатитом. Щороку у світі від цього вірусного захворювання помирає близько мільйона людей. Про ситуацію на Прикарпатті розкаже наша Ольга Нестерук.
Лагідний вбивця – неофіційна назва вірусного захворювання гепатит С. Він часто не має симптомів і людина може роками не здогадуватись про хворобу. Натомість гепатит Б та А зазвичай проявляються помітними ознаками.
Загальна слабкість, може бути пожовтіння, може бути нудота, тошнота, ну, тобто такі симптоми, які ми часто зазвичай на них не звертаємо уваги. Тому обов'язково треба при перших таких недомаганнях все-таки звертатися за медичною допомогою до сімейного лікаря або в найближчий медичний заклад.
Щодо епідемічної ситуації в області, загалом спостерігається зниження захворюваності на 54%.
Якщо розглянути гепатити, які передаються парентеральним шляхом передачі, це гепатит Б і С, то в нас реєструються спорадичні випадки в таких районах, як Івано-Франківський, Косівський, Калуський і Коломийський. В межах 3-5 це гострі випадки гепатиту Б і С, і хронічні, звичайно, дещо є вищі показники.
Станом на сьогоднішній день в амбулаторно-поліклінічному відділенні комунального некомерційного підприємства «Центр інфекційних захворювань Івано-Франківської обласної ради» перебуває біля 8 тисяч пацієнтів, в тому числі з вірусним гепатитом Б понад 3 тисячі та з вірусним гепатитом С біля 5 тисяч.
Лише за цей рік медики вперше взяли на облік майже 330 пацієнтів із вірусними гепатитами.
Усі пацієнти лікуються за кошти державного бюджету та за власні кошти. Препаратів за кошти гуманітарної допомоги в 2024 році та за 6 місяців цього року ми не отримували, проте подавали заявку і ще до кінця року очікуємо дані поставки.
Аби попередити захворювання, з 28 липня до 1 серпня на Прикарпатті оголосили тематичний тиждень боротьби з вірусними гепатитами.
По області в цей час буде проходити чимала кількість заходів за рахунок як працівників Центру контролю профілактики хвороб, також наших колег з ВСП, а також наших практикуючих лікарів із Центрів первинної медико-санітарної допомоги та інших закладів охорони здоров'я. Я пропоную всім, кому не байдуже власне здоров'я, в ці дні та й завжди взагалі хоча б раз в рік звертатися до медичних працівників, до сімейного лікаря і проходити хоча б раз в рік, ще раз наголошую, тестування на вірусні гепатити Б і С.
Щоб зменшити ризик захворювання на один із типів гепатиту, існує вакцинація. Дітям до 1 року зазвичай роблять 3 щеплення безкоштовно. Для дорослих ця ж послуга платна. Щоправда, не для тих, хто перебуває у зоні ризику.